Хочеш бути завжди молодою та виглядати неперевершено? Тоді цей комплекс для тебе. Антивікова серія для дівчаток сорок плюс. Денний крем-ліфтинг, нічний крем-ліфтинг та активна сироватка бустер для шкіри навколо очей. Нічний крем-ліфтинг для шкіри обличчя з нанопептидами. Активує природній процес вироблення колагену та еластину, протистоїть птозу, глибоко наповнює шкірний покрив вологою зсередини та утримує її протягом нічного сну. Денний крем-ліфтинг для шкіри обличчя з нанопептидами. Активує природній процес вироблення колагену та еластину, протистоїть провисанню шкіри, бореться з такими проявами старіння, як втрата еластичності та друге підборіддя. Активна сироватка бустер для шкіри навколо очей. Знімає набряклість, зменшує вираженість темних кіл під очима. Замовлення в шапці профілю.